Шановні колеги, сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня. Порядок денний на сьогодні такий. один один. Розгляд заяви ФОП Головчука щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви ФОП Безкібального щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один три. Розгляд заяви ФОП Юрій Чук щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один чотири. Розгляд заяви А Т «Укртелеком» щодо переоформлення ліцензії. один п'ять. Розгляд заяви ТОВ «Луч» щодо переоформлення ліцензії. один шість. Розгляд заяви ТОВ «Старлінк» щодо переоформлення ліцензії. один сім. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один вісім. Розгляд заяви Д П «Українські спеціальні системи» щодо переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації. два один. Схвалення проекту постанови Кабміну про затвердження порядку призначення постачальників електронних.
Максим, сьогодні ж там нарада.
Вікторія Вілівна. Значить, два один. Схвалення проекту постанови Кабміну про затвердження порядку визначення постачальника електронних комунікаційних послуг, на яких покладається зобов'язання з надання доступу до універсальної електронної комунікаційної послуги на призначеній території. три один, три два і три три. Внесення змін до фінансового плану, інвестиційного плану Д П У Д Ц Р на двадцять четвертий та двадцять другий двадцять четвертий роки. Три питання одним блоком. Чи є питання чи зауваження до цього порядку денного? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, представляю до вашої уваги проект рішення про розгляд заяви ФОП Головчука щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Головчуку Миколі Леонідовичу ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто вісім п'ятдесят вісім від дев'ятого четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого, номер десять п'ятсот дев'яносто два від двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі двадцять першого для широкосмугового радіодоступу на території Хмельницької області за заявою підприємця. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі.
Проект рішення про розгляд заяви ФОП Безкібального. Пропонується видати фізичній особі підприємцю Безкібальному Олегу Вікторовичу ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення звуку цифрової інформації згідно з додатком до рішення. Це частоти п'ять сто п'ятдесят, п'ять двісті п'ятдесят, п'ять двісті дев'яносто, п'ять триста п'ятдесят мегагерц на території Полтавської області. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується видати фізичній особі-підприємцю Юрійчук Ользі Ярославівні ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення звуку цифрової інформації згідно з додатком. Радіочастотний спектр у смузі п'ять двісті п'ятдесят — п'ять двісті дев'яносто мегагерц на території Івано-Франківської області. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, е, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується переоформити акціонерному товариству «Укртелеком» ліцензію на користування радіочастотним спектром номер два від двадцять третього шостого дві тисячі двадцять третього року для ра-, радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення звуку цифрової інформації та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот, згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Луч» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять триста п'ятдесят вісім від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть ру- руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю Starlink та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер дев'яносто чотири двадцять сім від двадцять третього другого дві тисячі вісімнадцятого, номер дев'яносто вісім двадцять від вісімнадцятого другого дві тисячі дев'ятнадцятого, номер дев'яносто вісім п'ятдесят три від другого четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого та номер десять чотириста п'ятдесят дев'ять від дев'ятнадцятого четвертого дві тисячі двадцять першого. Ці ліцензії для широкосмугового радіодоступу, відповідно до додатків до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Наступним пропонується розглянути проект про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання згідно з додатком, а саме десять моделей станцій базових систем міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т е, виробництва компанії Nokia, працюють у різних діапазонах радіочастот два триста, два шістсот T D D та F D D, два сто, тисяча вісімсот, сімсот, вісімсот, дев'ять- е, д- сімсот і дев'ятсот мегагерц. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення, яким пропонується переоформити дозвіл на користування ресурсом нумерації ен ер десять нуль дев'ять п'ятдесят два від тридцять першого дванадцятого двадцять першого року на код мережі мобільного зв'язку сімсот один, який діє в межах коду країни в системі мобільного зв'язку України. Чи дозвіл виданий державному підприємству Українські спеціальні системи. Підстави для переоформлення – передача прав на користування ресурсом нумерації казенному підприємству «Укрспецзв'язок». Зазначена передача здійснюється також за ініціативи адміністрації Держспецзв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про схвалення проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку призначення постачальників постачальників електронних комунікаційних послуг, на яких покладаються зобов'язання з надання доступу до універсальної електронно-комунікаційної послуги на призначеній території. Проект постанови був схвалений рішенням комісії від двадцятого нуль третього номер сто тридцять п'ять та оприлюднений для проведення громадських консультацій. За час громадських консультацій до проекту постанови надійшло шістдесят шість пропозицій та зауважень. Зауваження та пропозиції були надані Українською асоціацією операторів зв'язку ТЕЛАС та Інтернет-асоціацією України. Всі зауваження та пропозиції щодо проекту акту розглянуті. сьомого нуль шостого організовано та проведено нараду стосовно розгляду наданих пропозицій та зауважень. На нараді висловлена позиція щодо їх врахування або мотивованого відхилення. За результатами обговорення було враховано частково, е, враховано по суті двадцять вісім пропозицій, мотивовано відхилено тридцять вісім. Детальні результати розгляду всіх зауважень та пропозицій було наведено в порівняльній таблиці, яка розміщена на офіційному сайті ен ка е ка. Проектом рішення запропоновано схвалити остаточну редакцію та направити відповідний регламент до Кабінету Міністрів України на погодження до заінтересованих органів. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, три, один, два, три. Володимир Іванович, вам слово.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується розглянути перше – проект скоригованого фінансового плану У Д Ц Р на двадцять четвертий рік, друге – зміни до інвестиційного плану У Д Ц Р на двадцять другий — двадцять четвертий роки і третє – зміни до інвестиційного плану на двадцять четвертий рік. Проект скоригованого фінансового плану на двадцять четвертий рік відповідає вимогам Господарського кодексу України, порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів суб'єкта господарювання державного сектору економіки, затвердженого наказом Мінекономіки і торгівлі номер двісті п'ять. Необхідність внесення змін до фінансового плану на двадцять четвертий рік затверджено рішенням ен ка е ка від нуль сьомого нуль шостого двадцять третього року двісті двадцять вісім обумовлено коригуванням обсягу доходів з урахуванням прогнозу динаміки їх надходження, фактичних потреб, що пов'язано з виробничою необхідністю забезпечення виконання покладених на У Д Ц Р завдань. Таким чином, коригування відбувається в частині отримання чистого доходу від реалізації. Заплановано було дев'ятсот тридцять сім і дві десятих мільйона. Пропонується затвердити фінансовим планом, скоригувати до мільярд п'ятдесят сім, тобто збільшення відбувається на сто двадцять мільйонів або на дванадцять і вісім десятих відсотка. Зростання доходів відбувається за, за рахунок розширення мережі базових станцій операторів стільникового зв'язку. За іншими напрямками діяльності обсяги чистих доходів мають незначні коригування і здебільшого не впливають на, на, на суму отриманого доходу. Доходу, які, доходи, які планується додатково отримати, будуть спрямовані на збільшення наступних витрат. Це операційні витрати, матеріальні витрати, в тому числі на сировину, основні матеріали, витрати на паливо, витрати на оплату праці двадцять відсотків, відрахування на соціальні заходи дев'ятнадцять і сім десятих відсотка, це автоматично за рахунок збільшення витрат на оплату праці. Амортизація зростає на двадцять два відсотки. І таким чином чистий фінансовий результат отримуємо в тридцять мільйонів гривень на двадцять четвертий рік. Рентабельність діяльності очікується на рівні дві цілих дев'ять десятих відсотка. Рентабельність ебіта на рівні двадцять сім відсотків, що на вісім цілих сім десятих відсотка більше запланованої минулого разу. І загальна сума відрахувань на користь держави запланована на, на рівні триста двадцять один мільйон гривень, що на дванадцять цілих вісім десятих відсотка більше, ніж те, що було заплановано попередній раз. Щодо інвестиційних планів, інвестиційний план на двадцять другий — двадцять четвертий рік головним напрямком обсягу капітальних інвестицій, які заплановані до збільшення на сімдесят дев'ять мільйонів, є закупівля спеціалізованого обладнання для здійснення радіочастотного моніторингу, здійснення послугу так, моніторингу якості електронних комунікаційних послуг, а також серверного телекомунікаційного обладнання, проведення модернізації мобільних станцій радіочастотного моніторингу, закупівля, модернізація програмного забезпечення, а також виконання робіт з проектування та будівництва сонячної електростанції, тобто забезпечення енергонезалежності підприємства. Щодо інвестиційного плану на двадцять четвертий рік, то скоригованим інвестиційним планом на двадцять четвертий рік передбачається створення сенсорної мережі збору даних радіовипромінювання електронних засобів четвертої черги, це сенсорна мережа, збільшення на дев'яносто сім мільйонів гривень, закупівля портативних моніторингових приймачів Rohde Schwarz пі ар двісті з комплектом антен дев'ятнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень і закупівля апаратних блоків для модернізації мобільних станцій радіоконтролю за рахунок розширення функціоналу мобільних станцій, тобто оцінки нерозподіленого спектру в тому числі. Поновлення спеціалізованого програмного забезпечення заплановано на рівні тридцять цілих одна десята мільйона гривень. Джерелом фінансування капітальних інвестицій є власні кошти підприємства. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати питання один, три, один, два, три одним пакетом. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.
Дякую, це все сьогодні.